Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, розчаровувалися, закохувалися, народжували, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. На початку 70-х років з'являються перші універсами, і частина торгівлі переходить на самообслуговування. Звичайно ж, одразу почастішали випадки крадіжок у таких магазинах. У 1976 році радянські діти, зокрема і львівські, вперше побачили на свої очі сезонний лунопарк. У Львові він розташовувався влітку у парку культури біля стадіону «Юність». Це був чеський лунопарк, який пропонував диво-атракціони, кімнату страху, електромобілі, американські гірки. Заради цього батьки та діти готові були вистоювати у чергах по кілька годин. А у тирі можна було виграти жувальну гумку, адже у продажі в СССР їх просто не було. Тому перші діти-жувальники часто ковтали солодку захцянку, чим доводили батьків до шалу. У другій половині 70-х львів'яни почали масово ходити з поліетиленовими кульками з надписами «Абба», «Боні М», «Мальборо» або зі знимкою Алли Пугачової. Такі кульки виготовляли підпільні цехи і продавалися вони на ринках. Коштували від 5 до 10 рублів. Це нині їх видають безкоштовно при купівлі товару, а тоді це було модним аксесуаром. Студенти та школярі почали відмовлятися від традиційних сумок та портфелів і перейшли на ці кульки-торбинки. Вчителі, звичайно ж, це не схвалювали, але з модою воювати важко. У 1978 році шкільні підручники почали видавати безкоштовно, але з обов'язком у кінці навчального року їх передати назад до бібліотеки, аби молодші класи ними знову користувалися. Тому часто можна було отримати старий пошарпаний підручник навіть без кількох сторінок.
У 1973 році баптисти стають основною мішенню атеїзму і другими після православних вірян за популярністю. А наступного року держава, аби завершити боротьбу з церквами, перетворює частину культових споруд на склади або меблеві магазини. Приміром, церква Анни на вулиці Городоцькій. До часів незалежності у цьому храмі діяв меблевий салон. А костел Ліжбетти, нині церква Єлизавети та Ольги, на очах руйнувалася. Її закапелки перетворилися у місце нічної вбиральні. Аби зупинити це ганебне явище у центрі Львова, влада огородила костел парканом, який простояв теж до часів незалежності. 1976 року в СРСР ввели нові радянські паспорти червоного кольору. Полюбляли совєти колір крові.
Комсомолец Борис Серов впервые получил паспорт гражданина СССР.
У документі треба було вклеювати три фото у віці 16, 25 та 75 років. У 1973 році для інтелігентної аудиторії з'явилася нова програма «Очевидное невероятное». А найпопулярнішим радянським телесеріалом тоді вважався «17 мгновений весны». Радянський шпигун Штірліц став секс-символом, а також героєм багатьох анекдотів.
Все свободны. Штирлиц. А вас я попрошу остаться.
Кажуть, це був улюблений фільм керівника імперії генсека Леоніда Ілліча Брежнєва. До речі, це перший радянський фільм, де німців зобразили не ідіотами, а людьми мислячими. У вересні 1975 року вийшла телепрограма для справжніх інтелектуалів «Что, где, когда». Якщо глядачу вдавалося обіграти присутніх ерудитів, то він отримував дефіцитні на той час книги. З музичних програм вибору практично не було, і з 1976 року щонеділі усі дивилися «Утреннюю почту» з невмирущим Юрієм Ніколаєвим, а раз на місяць мелодії і ритми зарубіжної естради, де, окрім виконавців соціалістичного табору, іноді навіть демонстрували хітових на той час виконавців – Аббу, Смокі, Мірей Матьє, Джо Дассена.
Кількість автомобілів у Львові поступово зростала. Тому у 1971 році через перевантаженість центру Львова транзитним транспортом було обмежено рух на проспектах Свободи та Шевченка, а також на площі Міцкевича та Галицькій. Четвертий тролейбус почав розвертатися не біля фонтану навпроти Оперного, а на площі Міцкевича. Утім, вже за 5 років кінцеву зупинку цього тролейбуса перемістять на вулицю Зернову. Сьогодні цей тролейбус розвертається біля Підкови. Відкрили і інші маршрути для зручності пасажирів. Довжина тролейбусних ліній сягнула до 100 кілометрів. Натомість почали скорочувати трамвайні напрямки. Приміром, припинився рух 12-го трамваю, що курсував на Високий замок. Узимку він часто буксував під гірку. Також закрили рух вулицею Франка до Персенківки. Років 15-20 тому ще можна було побачити залишки колій на згаданих ділянках. У 1978 році розпочали проєктування лінії швидкісного трамваю вулицею Сахарова та княгині Ольги. Утім, завершили будівництво аж через 9 років. Тож 1987 року запустився нарешті трамвай номер 3. Утім, назвати його швидкісним якось важко. У Львові завжди було проблемою безпека трамвайного руху через горбисті львівські вулиці, адже дороги, викладені з бруківки, не ремонтувалися з часів Польщі. Тому у 1971 році сталася найбільша трамвайна катастрофа в історії Львова. Згори вулицею Городоцькою рухався шостий трамвай, переповнений людьми. Подейкують, що водійка трамваю заснула за кермом. Тоді посеред вулиць розташовувалися острівні зупинки, де відповідно перебувало достатньо люду. Тож некерований трамвай зійшов з рейок, проїхав через натовп пасажирів та урізався у 43-ю школу, нині то правнича гімназія. Тоді загинуло 26 людей. Того ж вечора про це повідомив «Голос Америки». Натомість на ранок на вулиці не було жодних ознак трагедії. Влада вночі оперативно все прибрала, кров та фрагменти тіл були злиті до каналізації. Газети та радіо мовчали, адже тоді було заборонено повідомляти про будь-які трагедії та стихійні лиха. Утім, після цієї трагедії майже усі трамвайні острівні зупинки, які розташовувалися посеред проїжджої частини вулиці, були ліквідовані. У травні 1977 року через Львівський аеропорт транзитним рейсом на паризький авіасалон в Ле-Бурже прямував літак Як-42. У Львові він планував здійснити проміжну посадку, аби дозаправитися.
Через незнання специфіки смуги львівського летовища пілот допустився помилки, і літак брюхом упав на землю. На щастя, обійшлося без жертв. Львівські рятувальники, які негайно прибули на місце авіапригоди, не лише рятували пасажирів, але хутко і потайки збирали сувеніри та подарунки, призначені для паризької виставки. У 70-х роках у Львові було відкрито кілька знаменних для тої епохи пам'ятників та будівель. 9 травня 1970 року на вулиці Стрийській біля входу до парку культури відкрився монумент слави радянських воїнів. Згодом це місце перетвориться на улюблене збіговисько усіх місцевих комуністів та їхніх шанувальників. У часи незалежності тут відбуватимуться баталії між внуками Ілліча та українськими патріотами. Торік цей монумент-символ радянської окупації нарешті демонтували. На початку 70-х на площі Петрушевича було встановлено пам'ятник Ярославові Галану, радянському письменнику, який у своїх творах поплюжив національно-визвольний рух українського народу. Утім, і його українці знесли ще на початках незалежності. 1974 року на Личаківському кладовищі відкрили військовий меморіал, де ховали переважно генералів радянської армії. Нині на цьому місці розташована алея героїв, де ховають українських вояків, полеглих у московсько-українській війні. Історія, як бачимо, все поступово розставляє на свої місця. У 1971 році указом Президії Верховної Ради СРСР, був такий бутафорний орган у ті часи, місто Львів було нагороджено орденом Леніна за успішне виконання восьмої п'ятирічки. Але львів'янам від цього було, як кажуть, ні сіло, ні впало. На розі вулиць Стрийська Володимира Великого у 73-му році споруджено комплекс видавництва та друкарні «Вільна Україна». Тут друкувалися обласні газети «Львівська правда», «Ленінська молодь» та «Вільна Україна», рупори Комуністичної партії. У липні 75-го року у колишньому палаці Потоцьких відкрили палац урочистих подій, де молоді пари узаконювали свої цивільні стосунки. До цього тут діяли Палац піонерів та філія Академії наук. У 1976 році на вулиці Радянській, нині Винниченка, 30А, у колишньому костелі кармеліток відкрився будинок якості метрології і стандартизації. А неподалік на вулиці Підвальній, біля входу в обласний архів, на місці колишнього скверу був встановлений пам'ятник Івану Федоровичу, якого окупанти вважали своїм національним першодрукарем, тому і підписали Іван Фьодоров.
У 77-му році на вулиці Любінській відкрився сучасний на той час кінотеатр «Жовтень», простора зала, зручні м'які крісла. Згодом кінопалац перейменували на Галичину. Утім, за останні 2 десятиліття чиновники посприяли, аби він успішно перетворився на руїни. Тепер на цій ділянці відбувається будівництво. А у 80-му році на виїзді вулиці Стрийської відкрився новий автовокзал. За ним збудували новий іподром, бо був і колишній на Персенківці. Кмітливі львів'яни вже тоді поміж собою робили ставки і заробляли на кінних перегонах чималі гроші.